Починаючи з листопада 2014 року, на зупинках громадського транспорту почали встановлювати електронні табло, які мали б містити інформацію щодо часу прибуття тролейбусу та номеру маршруту. Поки що криворіжці можуть бачити лише поточний час та номер маршруту, адже до 9 лютого табло тестуватимуть. Згодом вони працюватимуть у звичайному режимі. Зазначає директор підприємства Міський тролейбус. Такі нововведення, намагання підприємства конкурувати на ринку транспортних пасажирських перевезень. Та створення зручностей для пасажирів в нинішніх складних умовах на ринку перевозок пасажирів підприємство працює в дуже складних умовах. На підприємстві дуже мало подвіжного составу. Сьогодні в лінію ми випускаємо 65 тролейбусів. На деяких маршрутах інтервали достигають до 30, 40 і 50 маршрут. Тому для того, щоб пассажир на остановке видел, что троллейбус есть, троллейбус едет с интервалом в 3, в 5, 10 минут, что будет отображаться на этих мониторах, приближаться к остановке и пассажиры, которые захотят сэкономить деньги на проезд, на проезд, они смогут и будет им позволять время, они смогут дождаться троллейбуса. Те, що давно вже практикується у Європі, лише з'являється у нас, тож досвіду довелося вже набиратися безпосередньо на практиці. Появі електронних табло на зупинках передувала певна складна підготовча робота. В октябрі місяці і весь подвірний состав тролейбусів були оборудовані треками gps навігації і проходила вони працювали в тестовому режимі. Для чого нужні нам ці табло? С началом приобретения мы занялись написанием программного комплекса по отображению транспорта по времени прохождения по приближению к остановке на этом таблу. В комплексе с установленными GPS-трекерами на подвижном составе и установленными табло на КА, на остановках общественного транспорту ми хотимо видети, через сколько хвилин троллейбус будет приближатися, прибувати на дану остановку. На підприємстві запевняють, що вся процедура закупки та встановлення табло була проведена згідно чинного законодавства. Втім, перевірити це таки забажали громадські активісти і спрямували відповідні запити до відділу транспорту та зв'язку. Міс виконкому По цьому запросу це письмо було, запрос, було розписано на підприємстві і на місць ми направили відповідь і зложили вопрос і і по цих табло. Нещодавно на інформсайтах та у соцмережах з'явилася інформація щодо зацікавленості процедурою закупки та встановлення електронних табло правоохоронними органами. З городського управління міліції ми отримали запрос о представленні інформації і документів завірених по питанню приобретення і установки електронних табло. на остановках общественного транспорта. Эта информация была подготовлена, заверены документы, договора, платежки, накладные, акты введения в эксплуатацию этих электронных табло на предприятии и переданы в Управление внутренних дел города Кривого Рога. На сегодняшний день Проводяться перевірка этих документів. Всі необхідні для перевірки документи були надані. Триває слідство.